Добрий раночок у нас такий, гарно так. І ми збираємось їхати сьогодні в Елафонісі чи Ласофіні. Я неправильно кажу постійно, і мене водії виправляють. Все, ми виїхали з Кісамосу в Елафонісі. І з Елафонісі вже починається наша стежка похідна далі. Ось це паркінг в Елафонісі, сюди приїздять автобуси. Он там паркінг гігантський, толпи, толпи, натовп величезний людей. От. І, і ще машини прибувають і прибувають. Ну а ми, як завжди, тікаємо від людей подалі. А у нас ще такі два пакетики є. І у мене е, тут дві пляшки води, півторачки, тут ще одна, і у Мар'яші ще дві. Це ось частково ми підемо по найдовшій стежці в Європі. Це от уже вийшли трохи, і людей значно менше. Буквально пройшли п'ятсот метрів від парковки. Вже видно, яка чудова водичка, прозора, гарненька. Трохи відійшли, і ось такий пляж. Нема нікого. Кедрові дерева, ліси цілі. От. Така водичка. Зараз будемо шукати місце якесь. Але тут уже видно, що багато є місць. Нагадую ще раз, це Елафосіні. І там можна побачити на мапі кедровий ліс. Ми якраз в ньому тут. Сонечко скоро сяде. Ось наш намет. Поставили в такому місці, щоб більше захисту було від вітру. Це ось наш чудовий ліс кедровий. І ми притусувались тут весь день, тут ловить інтернет, займались справами, вирішували, робили те, що потрібно було давно зробити, важливеньке. Он наша сонячна панелька, яка у нас завжди з собою в подорожах. Ось такий пляж, і ми на ньому одні. Тихенько. Сьогодні за день на отой сусідній пляж приходили люди. І на отой дальній пляж. Вчора взагалі лише одна дівчина на той дальній пляж приходила.
Ось ми на цьому місці ще сьогодні і завтра вже вирушаємо далі в дорогу на інші пляжі. Тут кайфово було, відпочили, але вже й трохи скучили за дорогою. Купались з маскою, на рибок дивились. Тут ще чим круто, можна голяка покупатись, бо людей мало або немає, або приходять такі, що купаються голяка. Поки що Крит дарує задоволення. Чудове місце. Побачимо, що нам воно готує далі. Що, ми вже зібрались і йдемо з нашого чудового пляжику далі по маршруту. Вітру зовсім немає, це так дивно. Вчора вдень був, вітер сильний, а сьогодні стих. А він вчора ввечері ще почав стихати, вночі було тихенько, спокійно. Тут обладнують ось такі стояночки, щоб жити. Я так розумію, на довгий час приїздять. А ми виходимо на нашу стежку. Багато чудових місць під намет. Прям дуже багато. Я думаю, що навіть в сезон можна знайти щось затишне для себе. Ну, насправді не знаю, але здається, що так і є, бо дуже багато місць. Ось так це виглядає все. Це не один кілометр, а десь декілька кілометрів це такий пляжик. Ось ще намет нагадує наш український Крим. А тут от основний пляжик, ми були там, де камінці, а тут є такий піщаний пляжик. От, і така водичка чудова, нагадує знову ж таки Крим, Тарханкут. Поки що з тих островів, де ми побували в Греції, біля моря, Крит на першому місці з пляжного відпочинку. Все ж таки, дивіться, яка водичка гарненька. Пляжики можна навіть у популярних місцях знайти безлюдні. Ну і взагалі, що приємно, тут пляжики чисті. Людей багато буває в сезон, я так розумію. І от, і ми знайшли закинуті намети, їх ніхто не чіпає, але і сміття навколо немає. І ось отак от турботливо хтось підпер дерево.
От, чудові місця і люди приїздять приємні. От навіть ми також своє сміття будемо нести зараз кілометрів двадцять. Ох, який пляжик чудовий.
Дивіться, яка водичка.
Ага, і пісочок, і камінці. Все, що треба.
Блін, таке.
Ось пройшли основний пляжик. І тут такі невеличкі є. Народу немає. Закинуто. Знову ж таки місце під намет є. Зовсім поруч біля пляжику. І зараз покажу, як виглядає зблизька водичка. Ось такий пісочок для заходу. Райські умови. Рибки вон плавають. Гарненькі. Клас. Взагалі пляжик без людей. І піщаний, і такий гарненький. От ідуть туристи. Років п'ятдесят-шістдесят більшість. Нормально, молодці, по стежкам гуляють. А не просто як наші на лавці сидять. На жаль, не сформована у нас ця культура.
Вона потрошку змінюється.
А, змінюється молоде покоління вже більш активне. І це добре дуже. Бо це здоров'я нашої нації. Це важливо. Ось по маршруту така церква. І що чудово, в Греції так часто церкви не закриті, а відкриті. Так, я не знаю зараз, як там баланс налаштується, чи видно буде. Ось такий старовинний іконостас. На маршруті є стародавні руїни Лімнаків Єнос. Це був, мабуть, порт старовинний. Спускаємось вже з гори. Вдалечині видніється Паліочора, і це перше село. Тут має бути десь міні-маркет далі. От, а нам далі вздовж берега Паліочора. Вон там ті скелі ще попереду. В ту сторону ще йти, йти. Ще не один день. Ми спустились там до пляжику.
Е, в місці, яке я показував, пляжик внизу. Пустились вниз і застопили машинку з австрійцем, який з австрійським пенсіонером. І доїхали вже в містечко Паліочора. Це ось таке невеличке, популярне туристичне селище. Пляжики, людяно тут на пляжиках. А попередні місця, ну, більш привабливі для пляжного відпочинку, але ми зараз закупимось в супермаркеті, відпочинемо, перечекаємо жару і підемо далі шукати свої гарні пляжі. Так що
Якщо не переключайтеся, ми вас перекріпили.
не перемикайте. От, до речі, в супермаркеті є газ. Отака ціна. Недорого. Так виглядає, до речі, грецький супермаркет. Шинка, синка, якось так називається. Велике тут багато чого є. Ось пива скільки, хто любить. Сири, солодощі, крупи, консерви різні. По дорозі ще вирішили скуштувати гірос. три п'ятдесят за порцію. Все, вийшли ми за місто. До речі, тут є кемпінг. І біля кемпінгу джерело водички є.
Як мінімум його можна кип'ятити. Ми не, ми не будемо пити цю воду сирою, але для супчику або для якогось там, я не знаю, пюрешечки чи якоїсь їжі, або чаю, або кави, або що ви там, капучино, що ми там ще.
Так. Фрапелете, макіато.
<laughs> То можна, якщо кип'ятити.
Так, і це ми вийшли з міста Паліочора і йдемо в напрямку пляжу SOUGIA. Там, де пляж SOUGIA, там мають бути розвалини, і там також гарний пляж.
Але ми ще подивимось, може ми знайдемо якийсь гарний пляж, де можна пригати в воду, і тоді завтра ми там ще залишимось.
Да.
Ми нікуди не спішимо, і наразі це найкрасивіші пляжі Криту.
Ось дійшли до пляжику. І там далі, я так розумію, вже закінчується автомобільна дорога, і почнеться трейл, і ми десь далі підемо. Ранок наступного дня ми пройшли Паліочору, я вчора розповідав, зупинились тут одразу за Паліочорою, тут є такий пляжик публічний, ми проходили. І народу там дуже багато. Дійшли сюди, знайшли затишне місце під намет і йдемо в сторону пляжу SOUGIA.
Ми відійшли трохи далі. І ось е, тут також місця для наметів є. Тут перед кущем та за кущем, з боків. От, майте на увазі, якщо будете йти в сторону Сугія. Там перед Сугією у нас ще Лісос пляж і руїни. Покажу, що воно з себе представляє скоро. У нас сьогодні вже п'ятий день в поході. Он видніється Палеочора. Ну і ми йдемо до Сугі. По дорозі після Палеочори перед Лісосом, десь за чотири кілометри до Лісоса, є пляжик Астропілекія. Якось так він називається, я підпишу на відео. І тут є місця, в принципі, де можна в тіньочку посидіти. Там трохи лівіше знімати не буду, бо прийшли два чувака і купаються голими. От, але в цілому є де зупинитись, є де покупатись, пострибати. Ми от любимо такі місця. Дуже круто. Ще чудові місця під намет шляхом до Лісосу. Це десь три з половиною кілометри від пляжику. Буквально на стежці. Основний підйом до археологічних пам'яток Лісоса ми пройшли. Тут уже така майже пряма стежина. Також місцями можна знайти стоянки під намет. От, в дощову погоду тут видно, що озеро якесь, водичка накопичується. Пастух пасе коз. Ось такі галявинки є. І нам залишилось два з половиною кілометри. Відкрився вже краєвид на іншу сторону. Видно море, скали і гори. Нам потім вздовж тих гір кудись іти. От, ми майже спустились. І тут перед самим пляжиком є руїни. Руїни древнього міста, поселенням, скажімо так. Тут є джерело, бо писали, що на пляжику немає води. Насправді є. Це ті, хто не ходить нікуди, не дивиться. От, то ті не знають. Так, ну так що є. Напишу відгук на Google мапах. А ось он ще видно стіна від чогось вон. О, яка церквушка. Ага.
Ого.
Проводять екскурсію. Ось ще руїни. Ось така територія навколо. Там можна на лавці посидіти, відпочити. Якщо дощик, від дощику сховатись. Вон та церква, де ми були. Отак от навкруги. Звідси ось видно стародавні будиночки, руїни цього міста. Це вже майже пляжик. Також тут є ще старовинна церква. Зараз підійдемо. Тут уже сучасний іконостас. І, на жаль, фресок немає. Все, ми вже покупались на пляжику, народу багато. Тут також голяка. Багато хто купається. Я також з Мар'яшею покупався, пострибали. І йдемо далі. Обіцяють два дні дощу. Тож в Сугії, можливо, ми будемо два дні.
Критського дощу.
Ми вирішили не чекати таксі це водяне і пішли пішки. Ну, досить легко ми піднялися і ось спускаємось. Ось такий каньйончик. Ми вийшли в село SOUGIA. Там проходили, тут невеличкий порт є. Але це таксі, наче так і стоїть на місці, нікуди не пливе. Зараз покажу. Село невелике. Пляжиком так виглядає один, там вдалечині є інший. Ну, зараз підемо шукати собі якесь місце, але спочатку супермаркет. Ось тут пляжик Сугії. Тут на Google мапах написано, що кемпінг дозволений. І ось так от місця з наметами. Прям душа радіє.